Добрий день, рідненькі, з Різдвом Христовим. Хочу заспівати коляду теж, я називаю її наша, семківська, але вона більше така хлопчача, чоловіча коляда. Ну, я спробую її заспівати.
Чи чули, браття, чи чули, браття, правдиву новину? Ірод розізлився, Ірод розізлився на Божого сина. Він своє військо, він своє військо у світ посилає, Христа малого, Христа малого вбити заставляє. А Божа мати, а Божа мати новину цю знала, та й на Вкраїну, та й на Вкраїну з Ісусом тікала. Ой, йшла вона, йшла, ой, йшла вона, йшла, буйний вітер віяв. Тоді господар, тоді господар пшениченьку сіяв. Лиш Божа мати, лиш Божа мати на стежку ступила. Тоді пшениця, тоді пшениця зійшла і дозріла. Ой, чудо, чудо, ой, чудо, чудо, господар той каже, аж бачить шляшком, аж бачить шляшком і де військо враже. Ой, господарю, ой, господарю, не смій укривати. Чи йшла сюдою, чи йшла сюдою з дитиною мати. Ой, йшла вона, йшла, ой, йшла вона, йшла, буйний вітер віяв. Тоді я цюю, тоді я цюю пшениченьку сіяв. Ой, чудо, чудо, ой, чудо, чудо, Ірод той каже, та й своє військо, та й своє військо повертає враже.
Вечір добрий.